Вітаю вас на своєму каналі. Це моє друге замовлення за червень місяць. Розмістила я його двадцять дев'ятого числа і вже першого числа в понеділок воно було на відділенні Нової пошти. Як завжди, компанія нас дивує своєю швидкістю доставки і співпраці з відділеннями Нової пошти. Прошу звернути увагу, що своє замовлення я навмисно розмістила в понеділок для того, щоб отримувати набір тестерів за тридцять гривень, здається, тридцять чи двадцять дев'ять. Ну, я і моя сила і любов до заокруглення тут, тут якби і говорить сама за себе. Також я розмістила замовлення в такому розмірі, щоб була безкоштовна доставка. Обожнюю цю акційну пропозицію для всіх клієнтів, що відповідно від суми замовлення ваша доставка може бути безкоштовною. Ще що вихідних нас тішать різними цікавими додатковими акціями. Цього разу це були гель-каштани за дуже привабливою ціною. Обов'язково додам в відео скріншот з умовами акції і яка вартість була цих гель-каштанів. Хочу звернути увагу, що всі три замовила моя мама для себе. Отже, що в мене тут перше? Перше, перше в мене в коробочці це персиковий крем для рук. Обрала його, ну, не можу сказати, що прям для особистого використання, скоріш за все для того, щоб цей засіб був у нас вдома в такому новому гарному дизайні, оформленні. Інколи потрібно уважити когось подарунком, чимось приємним потішити, або ж для дівчат просто зробити приємно і дати догляд за їхніми тендітними ручками, то от будуть разом, можливо, користуватися з персиком. Напевно, так. Я його прямо одразу зараз розпакую, і ми з вами відчуємо цей аромат. Дизайн дуже привабливий, от прям такий, знаєте, не соромно його подарувати, тому що і коробочка, і тюбик, тюбик, <laughs> вони виконані чудової якості матеріалів. Це дуже смачно, <laughs> дуже, дуже соковитий, приємний аромат. Супер. Там, якщо ви бачили, вже в каталозі є ціла лінійка персикового такого догляду. От, думаю, можна і себе, і когось потішити таким соковитим і потрібним подаруночком для догляду. Гель для вмивання. Цей гель замовила моя постійна клієнточка Марина. Дякую, Марина, тобі за довіру. Цей гель для вмивання був за акційною пропозицією, тому ми його обрали саме в попередньому каталозі. Це лінійка для відбілення шкіри обличчя. Гелі для вмивання всі дуже тендітні, приємні за текстурою, концентровані, вистачає на довгий час. Сама використовую зазвичай з чайним деревом, тому знаю, про що кажу.
Ось вона цього разу обрала саме лінійку з відбіленням. Для себе цього разу ми обрали, ми, чуєте, я вже про себе в множині, караул, обрала пінку для вмивання. У мене є ще гель, але захотіла ще обрати пінку. Це наша українська, український, так, наш український виробник. Піна для вмивання з гіалуроновою кислотою та фільтром секреції равлика, лінійка Smart Life для всіх типів шкіри, призначено для м'якого очищення епідермісу від надлишків себуму, залишків косметичних засобів та інших забруднень. Гіалуронова кислота у складі засобу сприяє інтенсивному зволоженню, підвищує пружність та еластичність шкіри, покращує е, так, шкірного покриву, перепрошую. Фільтр секреції равлика стимулює регенерацію, зменшує подразнення та підвищує необхідний рівень гідратації шкіри. Написано дуже багато, але давайте звернемо увагу перш за все, що якісний флакон – раз. Два, давайте подивимося на щільність пінки. Просто, перш за все, як на засіб для догляду. Так, давай. Ой, клас. Щільна, густа, надзвичайно м'яка, приємна пінка. М-м, з ніжним цитрусовим ароматом бадьорить, освіжає, мені подобається. Думаю, вмиватися нею буде одне задоволення. Давно вже не купувала саме пінки для вмивання, рада, що це буде саме наш український виробник. Компанія Фармасі замовляє такі засоби з лінійки Smart Life в різних виробників України. Давайте знайдемо, хто ж у нас тут виробник. Так, виробник на, ага, вироблено на замовлення. Місто Київ, ТОВ Прокейр, Прокейр, так, про догляд, Прокейр. Ось такий Smart Life у нас тепер є в догляді. У мене вже є тонік для вмивання, лосьйон, верніше, не <laughs> вмивання, очищення шкіри. От тепер є ще й пінка. Думаю, на наступний раз, вже в липні місяці, я замовлю ще собі все-таки зволожуючий крем. Подивлюся, можливо, він для Анюти буде саме те, що потрібно для догляду. Звичайно, приємний аромат після пінки, я просто кайфую. Так, наступне це у нас роликовий дезодорант. Думала замовляти два, але потім, як то кажуть, одумалась і обрала все-таки один, щоб не набиратися, як та жаба мулу. Коротше, за раціональні покупки. <laughs> Я, я себе стримувала в напрямку раціональних покупок.
Кульковий дезодорант обрала цей для того, щоб Анюта користувалася. В мене зараз є сухий дезодорант, антиперспірант, я його буду використовувати. Анюті сухий не сподобався, тому для неї обрала саме цей. Наш стандартненький з ось такою досить чималою кулькою. Ніжний, чистий, легкий квітковий аромат, але, ну, пише котон, але він такий, знаєте, чистий, свіжий аромат з квітковими нотками. Що в нас ще по догляду? По догляду це вже три баньки великі крем каштана масажних. Так, в сторону. Це все зрозуміло і так. У мене мама його просто обожнює. Акція була така, що гріх було не брати. Бачите, яка я молодець? Я все-таки взяла два кремчика для рук. Отже, буде один для Анюти, а другий для Варвари все-таки, да. Я молодець, <laughs> що взяла саме два креми. Ще взяла тестери лінійки Акне. Вже цієї лінійки немає в асортименті, тому я вхопила просто для нас, щоб були вони в дорогу, ці тестери незамінні. От я це відчула, коли особливо поїхала в не таку прям довгу подорож на два дні, але мені не вистачало того, що такого поняття, як тестери. От в мене на той момент, як на те, ні одного не було. Додому ще придбала ось цей універсальний засіб миючий для всієї домівки. Обожнюю його заливати в дозатори з пульверизатором, обробляти цим засобом ванну, туалет, ламінат, стіни, меблі, плями, <laughs> будь-що. Він настільки концентрований і безпечний, і має ніжний квітковий аромат, що от просто є must-have тепер в прибиранні, в догляді за домівкою. Я його обожнюю. До речі, він не потребує змивання. Ну, зазвичай я все ж таки його, ну, не залишаю прямо в чистому вигляді на поверхні. Потім ми все одно, там, якщо в ванні, то ж промиваємо ванну, і в туалеті, там, якщо мені десь щось обшикати, все одно ж ми протираємо. До речі, плями на одязі також ним спокійно можна обробляти. Він дуже-дуже делікатний і, ну, просто, я кажу, незамінний засіб. Зверніть увагу, що його дуже багато, в нього приваблива ціна, як на такий висококонцентрований і якісний засіб для догляду за вашою домівкою, для наведення порядку. Ще я скористалася нагодою, що чудова ціна на олівець.
І взяла знову темний коричневий Deep Brown. І повірте, я в нього просто закохана. Використовую його не лише як стрілки для очей наводити, його використовую як засіб для фарбування брів, ну, малювати, так? Підфарбувати брівки. Він чудово тримається, він еластичний на волосинках, все дуже природньо, гарно, привабливо, я його обожнюю. І цей відтінок, цей олівчик в таку гарну акційну ціну я замовила для матусі в подарунок за те, що вона придбала всі ці три гелі. Буде для неї ще ось такий якісний олівчик для очей, брів. Ну, я їй розповім, як я його використовую, хай вона користується. Так, і ось ці мої тестери, які я дуже хотіла. Що у нас тут, боже, багато, <laughs> дуже багато, супер. Ой, клас, дивіться, дали з ознайомчою листівкою нам тестери. Це дуже гарно. Я цю листівку презентую для своєї клієнтки, яка замовляє регулярно цей догляд за обличчям, для Маринки. Далі вона ще просила чайне дерево лінійку, але не було тестерів, щоб окремо замовити чайне дерево. Подивимося, що в нас тут взагалі по тестерах. бі бі кремчик. Бачите, як зараз все класно дають ознайомчу. Така от рекламна листівочка з описом і артикули, все є. бі бі, потім до бі бі кремчика, так, бі бі я покладу сюди. Потім, що у нас тут? А, консилер, так, да, консилер, ось цей новенький, дорого багато. Ще в нас що? І ще в нас крем, сі сі крем. Є, супер. Ура, ура, є чайне дерево, є лінійка, яку вона просила. Буде для неї ще чайне дерево. Бачите, прям як мені під замовлення. Далі моя улюблена Resurface. Надіюся, я вже в цьому каталозі собі в цьому місяці виділю фінанси на засоби для догляду за обличчям саме з Resurface. Мені дуже його хочеться. Так, що в мене тут? Шампуні, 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 ага, масажні кремчики, зігріваючий бальзамчик і охолоджуючий. Це ті, що з перчиком червоним і з кінським каштаном. І ще один шампунчик з чесником. Шампунь, шампунь і маска, чи ні? Шампунь, шампунь, да, маска, маска. Тут ви також бачите шампунь, шампунь, кондиціонер.
Шампуні і маски. І що в нас тут? Кондиціонер. Шампунь, шампунь, кондиціонер і маска. Ось такі набори. Прям так дорого-багато. Все, очікуйте на подальші розпаковки, пишіть, що ви собі купуєте, чим користуєтеся, які питання у вас є щодо цих засобів, які я вже прям, ну от, повторно-повторно замовляю. Дякую вам за лайки, підписки, вподобайки. Бажаю вам всього-всього найкращого. З вами була Діана.